Також ми повинні не забувати про те, наскільки сильною є інфоатака проти нас на інших рівнях. Ну, взагалі, атаки вони от є фізичні, а є просто ті, які вбивають менталку повністю. І я багато разів цитувала у своїх етерах пости Тетяни Трощинської. Якщо ви є в Фейсбуку, то підписуйтесь на її пости, тому що вона завдає собі клопоту дуже детально проговорювати важливі речі. Я просто почну цитувати, це текст п'ятиденної давності, але, як завжди, по роботі я моніторю, що в інформаційному просторі. Останні 2 тижні, звісно, сприяли піднесенню морально-психологічного стану. Попри обстріли, це зрозуміло. Разом з тим, все це переконує мене вкотре, що ми споживаємо інформаційний хаос, думаючи, що воно допомагає нам повернути контроль. Що я дізналася з нашого інформопростору? Будет ядерка в ответ, и ее перенесли на осень. Буде наступ на Київ, Одесу, наступ на Естонію. А куди били, а куди влучили, а це Петріот все позбивав, а він від Ізраїлю. Ні, то від Ізраїлю не там, це не від Ізраїлю. Шокуючі факти про те, як СБУ попала в Оленью, чим збивали Су-35. Ось в цьому місті мені теж не дуже ясно, але було багато інформації від експертів, що після них, я думаю, що збивали Гріпеном, Саабом і 20 F-16, і космічною Теслою добивали. Все це, друзі, білий шум. І насправді не тільки білий, ну, наприклад, Богдан Амосов викладає такі скріни, і ми бачимо, що людожерство нормалізується, його намагаються нормалізувати, намагаються, ну, поки клікбейт працює такого ж типу, його будуть використовувати. Як тільки він перестане працювати, цього стане менше, бо воно не буде приваблювати. І зрештою, мені здається, що такі заголовки мають викликати відразу. Тим не менш, поки що це не відбувається. Ну, або, наприклад, як вам оця акція «Виїжджайте, виїжджайте, виїжджайте, виїжджайте». Ви можете подивитися, як це виглядає в аплікейшені додатку, який треба давно видалити. Це я говорю про Телеграм. Немає сенсу, якщо ви далі продовжите ним користуватися, немає сенсу підписаними бути на будь-що, крім своїх близьких, ну і, можливо, якісь культурні канали, типу Непозбувної книгочитун. Оце ви можете собі залишити. Все інше просто викреслюєте, бо це історія, яка вбиває вашу менталку. Ви пам'ятаєте, як минулого року нам розповідали, що ми будемо сидіти без світла всю зиму, і почали нам це розповідати, ну, з серпня місяця. І я у листопаді записувала етер і казала, що я боялася робити якісь експерименти записування, хто що говорить на цю тему, тому що я дійсно переживала, а що раптом ми будемо сидіти без світла всю зиму, і що ви мені на це скажете. Але коли ми дотягнули до листопаду і особливих відключень не було, я тоді проговорила, що це чергова атака на наше переживання з приводу того, що ще не сталося, і не факт, що станеться. Зараз нам знову розповідають про відключення, або, наприклад, розповідають Про отаке. Це пост від Інституту масової інформації. <clears throat> Представники релігійного угрупування «Церква Всемогутнього Бога» використовують кожен трагічний інфопривід для заманювання українців у свою секту. На минулу масовану російську атаку на Київ 17 червня нагенерували штучних зображень, вигаданих текстів з закликом до читачів швиденько все репостити, інакше світ не дізнається про трагедію. Ми вже дізналися, як світу взагалі не потрібні наші трагедії, уже, ну, нахрен світові не потрібні. От, на одній з таких картинок на руїнах будинку стоять поліцейські в російській формі. Інститут масової інформації вже досліджував цю організацію. Вона використовує теми, які мають сильний емоційний відгук у аудиторії: війна, сирітство, самотна старість або радісні тригери. У нас народилося 7 близнят. Ці четверо 90-річних сестер бажають вам щастя. Українців просять писати під постами слово «Амінь», а тоді заманюють у секту. Там їм розповідають, що православна церква – це минуле, яка не працює, тому лише церква всемогутнього Бога допоможе пізнати Бога і врятує члена спільноти після того, як Бог вирішить зачистити землю. Одним словом, підписуйтесь під такі акаунти і ну, я можу сказати, що, наприклад, іноді мені здається, що навіть найтрагічніші і найтравматичніші інформаційні приводи нам подають як емоційний фастфуд. Тому що, наприклад, з загибеллю цього чоловіка, якого цілий день чекали, поки знайдуть його батьки, і ви всі бачили ці фотографії батьків у своїй френдстрічці. Коли я побачила десь біля 6-ї вечора, що він вижив, і коли я побачила видих у декількох людей у стрічці, що це хороша новина, яка мене тримає на плаву, у мене зразу була реакція на те, що зараз це буде, це, ну, типу, по-перше, це мало реально вижити в тому руйнуванні, в тій руйнації, і те, що його розкопували цілий день. Ну, тобто там такого типу руйнування, що люди від такого не виживають. І тут цілий день суспільство за цим спостерігає через всі соцмережі, і їх накачують іще іншими історіями. І о 6 вечора, майже перед тим, як знайшли тіло, пускають оцю чутку. І для багатьох це момент радісного піднесення для того, щоб занурити ще глибше в емоційне провалля. Тому що коли це з'явилося, я зразу така, хто це написав? Заходжу на аккаунт, бачу, що вже цього повідомлення немає, і воно так геометричною прогресією просто починає множитися по соцмережі. І я розумію, що це якась додаткова атака на психіку людей, які, ну, типа, трошки такі, Є можливість видихнути, диво відбулося, а потім диво не відбулося, і воно ще більше тебе перебиває. Причому, що ти просто спостерігаєш за цим. А це, ну, це просто збиткування над батьками. Я вже не кажу про Мар'яну Безуглу, яка просто озвучує все те, що озвучує руська батня. Це, ну, це психіатрія, тут тільки, ну, точніше, це психопатія. Це психопатія. Мар'яна Безугла добровільно показує психопатію на собі. І це все нелюдські експерименти над нашою психікою. Я рекомендую подивитися вам ще один пост Тетяни Трощинської. Вона його вже писала, і вона тут, ну, якраз говорить і про базові свої роздуми стосовно емпатії, співчуття, і про те, що чим є публічне інфополе, і про те, чим є медіа, його ефекти. Дуже класний текст, я вже цитувати не буду. Але, тим не менш, хочу також, дуже активно були обговорення стосовно того, що можуть, що не можуть знімати репортери. І ми зараз поговоримо на цю тему, спираючись на висловлювання Мстислава Чернова. Але один уривок з посту Стаса Козлюка, він написав ще довгий пост, але я його вже побачила перед етером і вже не копіювала. Підписуйтеся на Стаса теж, бо це один із найкращих репортерів реально, за яким я слідкую, я не можу прям сказати, ну, в моєму інформаційному просторі я з задоволенням слідкую за роботою Стаса Козлюка, і це дуже завжди високі стандарти, і це глибина роздумів. І от він, зокрема, говорить про те, що просто хочеться нагадати, що журналісти не мають створювати комфортний, зручний і стерильний світ. Це не функція журналістики, це не завдання журналістики. Журналістика має віддзеркалювати реальність, показувати її своїй аудиторії, але при тому ти не маєш додатково травмувати людину. І якось за базове правило є, що ти не лізеш об'єктивом в лице, не робиш крупні плани, якщо у тебе спокійна подія, є час подумати, пошукати ракурс. Втім, якщо читати деяких шановних дописувачів з мережі Facebook, то виглядає, що журналісти взагалі нічого не можуть знімати, а більшість зображення взагалі треба заблюрити. Що хочеться сказати, боротьба за етичність в роботі важливо, і думати про своїх героїв, яких ти знімаєш, важливо, але в цій боротьбі з водою не вихлюпніть дитину. Це теж важлива думка, попри те, що ми зараз вибудовуємо ставлення до етичності і стандартів зображення. І я, попри все, вважаю, що практика ТСНу і ті, хто далі розповсюджував те відео батьків, вона досить людожерська, тому що вони не додали ніякої доданої вартості, насправді, співчуттю від світа в бік українців. Це просто множення видовища.
бо вони до цього поставилися у своїй роботі як до видовища. І я бачила дуже багато порівнянь з приводу цього сюжету, що от, мовляв, тоді Мстиславу Чернову не треба було знімати 20 днів у Маріуполі, тому що там теж травматичний підхід. Так от я можу сказати, що ви, можливо, просто навіть не уявляєте, яке число, по-перше, роботи було за цим фільмом. І ми не будемо зараз говорити про 20 днів Маріуполя, ми будемо говорити про останню роботу Мстислава. Я просто хочу вам показати його інтерв'ю, яке він дав каналу «Сквот», теж рекомендую. Подивіться просто, як Мстислав говорить про свої переживання з приводу прем'єри фільму і як він боїться, що цей фільм може занурити його героїв у ті емоції, які занадто крихкі. От подивіться просто його ставлення. І не порівнюйте, будь ласка, такі речі, коли репортажна журналістика на клікбейті і глибока, а ми зараз подивимося на рівень глибини роботи Мстислава в наступних відео, спрямована на те, щоб розказати історію так, щоб вона залишила слід. Ну, слід ми все одно всі залишили, але це інший рівень роботи. І от просто стандарт Мстислава – це щось позамежне.
Це перший показ в Україні. Не просто перший показ в Україні, а ще й перший раз, коли головні герої побачили фільм. Сім'ї загиблих, ті герої, які в фільмі, теж побачили своїх рідних. Ми хвилювалися, як вони відреагують, що вони будуть відчувати і як на це зреагує публіка, тому що завжди міжнародна публіка, вона ж далеко, для неї це все. Хоча вже це змінюється, про це ми можемо трошки пізніше поговорити, але все ж таки це десь там для міжнародної публіки. Для нас це те, що ми проживаємо кожен день. І ти завжди думаєш, а чи потрібно людям знову і знову проживати те, що все одне вони бачать кожен день? Чи потрібно їм, хай навіть художня, але все ж таки художнє, все ж таки занурення в цей світ, який, на жаль, від якого вони, на жаль, не можуть нікуди поїхати, як це можуть європейці. Європейці вийшли з кінотеатру і забули про війну. Так само американці, в них там свої проблеми. А ми в всьому живемо. Тому так, ми дуже хвилювалися, але все пройшло фантастично добре. Все пройшло фантастично добре. Ми відмовилися від ідеї навіть там запитань, відповідей. Ми просто вийшли, викликали військових на сцену і їм аплодували 10 хвилин стоячи. Публіка стояла 10 хвилин і аплодувала військовим, їх сім'ям.
Мені здається, це
І
Про це.
прецедент в Україні насправді.
це для мене От всі там страждання, всі сумніви, всі складнощі, які були під час, всі ризики, які були під час того, як ми робили цей фільм, це все оправдалося до останнього.
Так, от коли
От коли я побачив, що військові і сім'ї військових відчули, що їм вдячні, коли публіка змогла цю вдячність висловити.
І тут от я чому цей епізод так цитую, тому що це про занурення в емоції і от про підхід автора до занурення в емоції.